Під адміністрацією президента жінки та матері солдатів 11-ї бригади вже 140 діб їх сини та чоловіки б'ються на передовій. Зараз вони знаходяться в одній із найгарячіших точок на мапі АТО в селищі Піски.
Батальон боятся все, и сепаратисты, и это легендарный батальон. Мы с вами согласны. Но не можно знущаться над ребятами, потому что у всех есть предел возможности. Больше 100 дней на боевых – это уже чересчур. Может, вы туда поедете и встанете? Вы спокойно отдыхали по 12 сейчас неделю в Майамах, в разных отпусках. Почему вы не дадите нашим ребятам элементарный отпуск, чтобы они отдохнули?
За законом на передовій солдатів мають міняти кожні 45 діб, кажуть жінки. Нестача відпочинку позначається на бойових здібностях героїв України. За останній місяць батальйон втратив більше бійців, аніж за всі дні воєнної варти.
Вчера были два двухсотых, про которые не говорили по телевизору. Ребята подорвались элементарно на растяжке. А они подорвались не потому, что они плохие бойцы и плохо навчены, а потому что очень устали и, естественно, бдительность ослабевает.
Волонтери, які опікуються бійцями 11-го батальйону та воєнні побратими, теж прийшли підтримати акцію та не збираються відступати, аж доки не доб'ються ротації.
Если не услышат нас вечером, поставим здесь палатки. Наша акция была заявлена как бессрочная, и до решения данной проблемы никто отсюда уходить не собирается.
До пікетуючих вийшов заступник командира батальйону зі співпраці з особовим складом Володимир Ткаченко та пообіцяв, що за 3 дні хлопці поїдуть з передової на ротацію.
Наказ по ротації підписаний.
Коли? Яким числом?
Наказ по ротації підписаний з 15 числа. Починаємо виводити хлопців з позицій.
Це общі.
Скажіть, ми не віримо.
Так чого ж ні один приказ?
Ми вимагаємо терміново відвести їх з передових позицій.
Терміново відвести – це ви вимагаєте нереальні речі. Розумієте?
Значить, ми будемо тут голодувати. І це буде на совісті тих, хто їх там тримає.
Для того, щоб батальйон відвести.
Про це треба було думати раніше.
Але розійшлись жінки тільки після шестигодинного очікування наказу про ротацію, підписаного міністром оборони, який вони побачили на власні очі. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».